Вітаю вас на каналі Домашні рецепти. Мене звати Наталія і я запрошую вас підписатися на мій канал із дзвіночком, щоб отримувати першими сповіщення про смачні рецепти, як ось цей. Сьогодні я підготувала відеорецепт домашнього київського торта. Давно хотіла спробувати. Нам дуже сподобався. Рецепт спрощений, нескладний, тому, думаю, вдасться кожному. Тож приєднуйтесь і давайте готувати разом. Для початку потрібно заквасити білки, для цього залишити їх на добу при кімнатній температурі. Сквашені білки збиваємо з дрібкою солі до м'якої піни. Далі поступово додаємо цукор, ванільний цукор і добре збиваємо приблизно 8 хвилин. Окремо змішати цукор, борошно, подрібнені підсмажені горіхи, у мене волоські. Вмішати в два етапи в білки. Застелити дві форми пергаментом і викласти тісто, розрівняти. Форми неоднакового діаметру. Одна має 24 см, друга трішки менша. Сушити при 150 градусах 2,5 години. Готові коржі залишити при кімнатній температурі на 12 годин, а то й більше. Для крему шарлот жовтки змішати з цукром і ванільним цукром. Молоко закип'ятити. Скип'ячене молоко з'єднати з жовтками, покласти на вогонь. Довести до кипіння, зменшити вогонь і уварювати суміші протягом 5 хвилин, увесь час помішуючи. Залишити остигати. Підрівняти коржі зверху, якщо потрібно, і більший корж до меншого. Я використала дно від меншої форми. Збити м'яке масло хвилину, далі потрохи додавати заварену суміш.
Відібрати половину крему, до решти додати какао, перемішати. Збираємо торт. Піднос змастити трішки кремом, щоб торт не їздив. Змастити корж світлим кремом. Викласти другий корж. Покрити верх і боки торта кремом з какао. Покриваємо боки подрібненою крихтою. Смачного! Дякую за перегляд, коментарі, лайки. Так ви сприяєте розвитку каналу. І до нових відео!